Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
З нами на зв'язку заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Давайте почнемо з цікавої історії, значить, про знищення комбата, причому одного з батальйонів Ахмат. Пишуть, що знищено його було в результаті удару української авіації по командному пункту у Курській області. Це означає, що, увага, <clears throat> це означає, що українська авіація, ну, не настільки загрожена, чи навпаки настільки під великим ризиком працює, що, ну, от командний пункт разом з операторами БПЛА на Курщині, або там ще якась історія. Тобто по Курщині, принаймні, хаммери літають. Що ви про це можете сказати?
Ну, знов таки, давайте зауважимо, що ми працюємо давно по території ворога або території тимчасово окупованої України завдяки авіації, тому що відпрацьовуємо і завдяки деяким рішенням, які нам були передані з боку наших західних партнерів, ми можемо використовувати дистанції там близько 130 кілометрів для того, щоб наносити удар. Тому тут слушно було би звернути увагу, нам, мабуть, треба на те, що в принципі такі командні пункти зараз ворог буде намагатися передислокувати набагато глибше. Ми бачимо взагалі інформацію, тенденцію до того, що ворог розуміє і прибирає прифронтові прикордонні зони більшість своїх важливих об'єктів, якщо точніше прикордонної зони, щодо прифронтової тут зарано казати, але якщо казати про територію Російської Федерації, то він намагається спрятати десь глибше. І давайте пригадаємо, в Москва-Сіті презентація можливості керування дронами з великої відстані. Все це пов'язано з тим, що ворог розуміє, що ми активно нарощуємо свої удари по території Російської Федерації.
Ну так, напередодні я вже цитував велику статтю, точніше промову колишнього головнокомандувача Збройних сил України, а нині посла України у Великій Британії, пана Залужного. Так от він якраз і дуже так розлого розказував про те, що ця кіл-зона на 10-15 кілометрів, вона зараз тільки розширюється. І інші дописувачі, що називається, соціальних мереж теж пишуть, що зараз доїхати до позиції часто буває складніше, ніж утриматися чи, я не знаю, вижити на самій позиції. Куди це все рухається? У нас тепер буде, ну, там, суцільна кілзона по 10-15 кілометрів і в той, і в інший бік від лінії бойового зіткнення. Як ви це оцінюєте?
По-перше, треба зауважити, що треба робити сіру зону близько 300 кілометрів, тобто прострілюємо зону, яка буде, по якій буде відпрацьовуватися або авіація, або ударними безпілотниками. Знов таки, якщо ми кажемо про безпосередню лінію бойового зіткнення, то тут у нас є всі можливості для того, щоб забезпечити функціонування без особового складу. Тобто у нас є наземно роботизовані комплекси, у нас є розвідувальні безпілотники, ударні безпілотники. Все це може бути керованим з командним пунктів на доволі на небезпечній відстані, на безпечній відстані, точніше, і це дозволить нам все ж таки вибудувати ту війну дронів, про яку ми постійно розповідаємо. Знов таки, якщо казати про лінію дронів, яку зараз створюють, то це саме та перспектива, яка передбачає використання якомога більше саме роботизованої техніки, і до цього треба рухатися, і для цього працюють більшість українських компаній.
Добре, давайте тепер до сьогоднішніх нічних подій. Загалом російське Міннападу, тобто Міноборони, як вони його називають, прозвітувало про збиття понад 120 українських безпілотників, але найцікавіше коїлося у Брянську. Там знову була атака безпілотників на завод з виробництва військової мікроелектроніки. Завод цей називається «Кремній Ел». Минулого разу туди щось прилітало у січні цього року, тобто всередині, пробачте, зими. Тепер уже от раз в квартал, тобто через квартал, да, всередині весни знову прилетіли. Причому за різними даними там нарахували від 4, от я просто бачив різні дописи вже сьогодні зранку, хтось нарахував 4 вибухи, хтось нарахував до 15 вибухів. Ну і, власне, сам завод, одне з ключових підприємств мікроелектронної промисловості Росії. Вони виробляють компоненти для Тополь-М, Булава, С-300, С-400, бортову електроніку, ну тобто елементи для бортової електроніки бойових літаків. Я так розумію, що це історія, коли минулого разу туди трошечки жахнули, росіяни там щось, можливо, знову підзібрали, що називається, налаштували. І тепер, ну, типа, можемо повторити, як люблять казати самі росіяни. Як ви оцінюєте цю акцію? Ну, тому що такі речі, які тим більше вже атакували, ну, мала би захищати протиповітряна оборона. Так, росіяни розказали, що вони щось багато назбивали, але крім того, що вони назбивали, таки багато і прилетіло. Як ви це оцінюєте?
Ну, знов таки, у нас не тільки високоточні дрони, а й уламки від дронів теж високоточні. Повертаючись до питання, що саме відбувається, давайте зрозуміємо, що є стратегічна ціль, тобто знищення будь-яких виробничих потужностей і втрата Росією безпосередньо інтелектуальної власності для того, щоб зменшити потенціал щодо можливості виробляти зброю. Знову таки треба розуміти, що більшість таких підприємств мають на території у себе і робочу конструкторську документацію, і еталонні зразки, тобто якісь деталі, які можна скопіювати, якщо немає робочої конструкторської документації. І повертаючись до фундаментальних можливостей Російської Федерації, давайте пригадаємо навіть з радянських часів порівняльні таблиці, коли ми бачили літак Ту-134, це Макдональд Дуглас скопійований, або там Ту-160, це Б-1 Лансер. І так ще купа іншої техніки, якою за радянських часів копіювалася, зараз Росія теж активно копіює, тому що більшість озброєння, яким використовує Російська Федерація, це здебільшого щось скопійоване або отримано по ліцензії, тому що той самий Форпост дрон, це ізраїльська ліцензія, іранський дрон Шахед теж ліцензія, корейська балістика, літаки Сухого здебільшого всередині повністю скопійована французька авіоніка. І тому саме удари по таких місцях і знищення інженерів призводять до того, що Росія може втратити можливість виробляти і або відновлювати якісь технології. Це дуже важливо, тому що насправді втрата технологій виробництва і ремонту двигунів НК серії Кузнєцова призвели до того, що ми бачимо, що стратегічна авіація Російської Федерації дедалі менше експлуатується, тому що вони розуміють, що це ресурс невідновлюємий. Тому саме такі удари треба збільшувати і шукати рішення щодо подолання можливих залишків протиповітряної оборони Російської Федерації, тому що якщо казати загалом про територію Російської Федерації, про протиповітряну оборону, то більшість систем було передислоковано або на тимчасово окупований Крим, або на тимчасово окуповану територію України. Якісна система протиповітряної оборони є лише в Ленінградській і Московській області. Це доказом цього є удари по великої кількості складів ГРАУ, по складах на аеродромах, в тому ж самому Енгельсі.
Угу. Ну і, власне, про спроможності до виробництва цікава аналітика за минулий місяць. Значить, найбільше в Росії впало виробництво готових металевих виробів. Для нас це теж такий непоганий маячок, якщо російська металургія, яка в тому числі працює і на ВПК, і, можливо, в першу чергу на ВПК, уже знижує темпи виробництва. Тепер про нові історії, нові дрони від Російської Федерації. Значить, новий дрон «Бандероль» уже використовується останніми тижнями для атак на Одеську область. Про це пише Defense Express. Ну і от відомо, що новий безпілотник – це вже реактивний двигун і швидкість щось орієнтовно 400-500 кілометрів за годину. Наші ракетодрони, про які ми говорили, ну там останні 2, 3, 4 місяці, да, я так розумію, що це ще один приклад того, що росіяни розуміють, що воно може працювати, І швиденько ставлять це на потік. Що нам треба розуміти про цю машину, про цю бандероль, чомусь вона так називається. І це вони, напевно, бандерів знищують у Одесі чи хочуть знищувати. Наскільки це небезпечна штука і що нам про неї треба думати?
Ну, знову таки, давайте до кінця треба дочекатися дослідження цієї приблуди, те, що росіяни вигадали, але ж знову таки вкотре наголошую, що Росія воює з точки зору якомога більше нанести шкоди цивільному населенню. Тобто вона не ставить на меті удари, високоточні удари. Їй важливо створити велику кількість засобів ураження, які можуть подолати протиповітряну оборону. І в даному випадку треба зазначити, що треба змінювати підход до перехоплення таких цілей, тому що швидкості понад 400 км вже не передбачають використання мобільно-вогневих груп, наприклад, з розрахунками на кшталт тих же самих браунінгів або каміків. Тому тут треба казати вже про малі зенитні ракети або перехоплювачі зенитні дрони, тобто які теж будуть використовувати, наприклад, можливо, реактивну тягу. Але це все технології, які треба зараз активно адаптувати. І з огляду на те, що відбувається на території Російської Федерації, я би зауважив, що відбувається саме регрес, тому що вони більше йдуть в напрямку створення дешевих спрощених технологій, тому що шахед, потім давайте зауважимо ці ж Молнія, Привіт 82, зараз Бандероль. В принципі, тут треба знов-таки дочекатися більш ретельного вивчення цієї бандеролі, тому що є певні ознаки схожості з ракетою Х-69, тобто там є деякі елементи, які могли бути взяті за основу, тобто спроба створити непомітну для засобів радіолокації дрон і плюс додатково деякі елементи могли перейти з ракети, але щодо цього треба сказати, що це набагато дешевше рішення. Тобто і 100-150 кілограмів корисного навантаження, в принципі, це непогана кількість для того, щоб зробити суттєвий удар. Давайте пригадаємо слова американського льотчика Дональда Вільсона, який колись зазначив, що треба створювати зброю, від якої благатимуть про мир. Тобто те, що робить, в принципі, Росія. Тобто вона намагається бити по житлових кварталах балістикою, вона б'є по ударними дронами. І саме тому з нашого боку треба шукати технологічні рішення, які би вибивали спроможності створювати щось з боку Російської Федерації, знищувати російських інженерів, знищувати, наприклад, виробничі потужності і інтелектуальну власність для того, щоб унеможливити копіювання або масштабування тих виробів, які робить Росія.
Власне, ще одна історія. Ви вже згадали оцей Мерлін. Сили оборони України прозвітували, що за півгодини збили одразу два з цих майже найдорожчих розвідувальних дронів, оцих Мерліни. Там називають якісь шалені цифри вартості, але ну це, я так розумію, дуже і дуже складна ціль. Що ми маємо про неї знати?
Ну, я би сказав би, що будь-яка повітряна ціль складна для перехоплення, незалежності навіть від швидкості прольоту цієї цілі, починаючи від навіть малих швидкостей, коли там 200 до 300 км на годину використовується. Дуже складно перехоплювати, тому що є потреби в розрахунку перехоплення цілі, як ми будемо з зустрічним курсом наздожинати, і там є купа різних таких цікавих прорахунків, які можуть призвести до того, що можна просто розраховуєш, що влучиш в ціль, але політаєш повз. Тому тут я би сказав би про майстерність наших пілотів зенитних дронів, які отримали такий досвід і можуть перехоплювати надскладні цілі. А щодо те, що Росія використовує такі дрони розвідувальні, ну, вкотре нагадую про те, що Росія свого часу втратила два літака дальнього радіолокаційного виявлення, велика кількість різноманітних засобів радіолокації, які використовує Росія для контролю і загляданням, як то кажуть, на територію України, було знищено з боку України. Тому Росія шукає рішення, які б дозволили їм зазирнути вглиб України для того, щоб зрозуміти, куди далі наносити удари. Знов таки, давайте пригадаємо, що якщо ми кажемо про супутникові можливості Російської Федерації, то вони суттєво обмежені.
Вони суттєво обмежені, але наскільки я розумію, Китай, наскільки я припускаю, Китай теж може ділитися з росіянами своєю супутниковою інформацією. Далі, значить, про те, що відбувалося минулого тижня, і мені якось так оце складно порівняти. Ну, по-перше, зафіксовані щонайменше дві атаки на виробників дронів і ракет. Минулої середи Єлабуга в Татарстані. Там було, ну, дуже і дуже красиво. Генштаб Збройних сил України підтвердив влучання і вибухи в районі цілі. Причому в Єлабугу уже щось прилітало, але прилітало щось невеличке, тепер уже більш масове. У четвер минулого тижня атакована підмосковна Коломна. І це теж питання про російську протиповітряну оборону. Там розташовано конструкторське бюро машинобудування, на якому виробляють в тому числі ракетне озброєння, як «Іскандер» і «Кінджал». От, власне, це те, про що ви говорили. Треба знищувати виробничі потужності. Ну і в той же час керівник Центру протидії дезінформації каже, що росіяни наростили навіть виробництво ударних дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Що з цього, ну, якщо його атакували це підприємство, то чи варто все ще говорити про нарощування виробництва?
Ну, Єлабуга – це кінцевий, так би мовити, цех по збиранню, і я би сказав би, що в принципі велика кількість елементів, які є, і взагалі шахед збирається, а не робиться з нуля, тому що велика кількість компонентів потрапляє <clears throat> до Росії і з Китаю, і з Ірану. І знов-таки я би сказав би, що насправді те, що Росія нарощує виробництво таких дронів, як Шахед, Молнія, Привіт 82, поява бандеролі, це вказує на те, що Росія розуміє, що точкові удари або, так би мовити, використання таких ракет, як «Кінжал», Х-101, вони не приносять того результату, якщо з точки зору, ми кажемо, військової справи. Саме тероризування щоночі України, і ми бачимо, що зараз досить, якщо не помиляюся, триває повітряна тривога в Київській області, тому що літає досі шахед. Тому саме тероризування і навантаження протиповітряної оборони – це головна мета Російської Федерації. Тобто якомога більше навантажити наші сили протиповітряної оборони для того, щоб ми не мали часу навіть на передислокацію деяких засобів. І це призводить, звісно, що до отримання розвідувальної інформації ворогам, де знаходяться які системи протиповітряної оборони. Тут давайте зауважимо, що і не без допомоги небайдужих громадян деяких, які фільмують і фотографують всі роботу протиповітряної оборони України. Тому тут я би сказав, що це розрахунок на те, щоб створювати дешеві засоби, щоб якомога дольше ще можна було вести війну і саме терористичний спосіб.
Власне, якщо про мопеди зараз, профільний канал «Ніколаївський Ваньок» пише, от буквально 15 хвилин тому, один мопед трохи північніше Черкас, 7 у Полтавській області перелітають в напрямку Черкаської, ще 7 західніше Полтави, знову курс на Черкаську, 6 на півночі Полтавської області і один у Сумській області, і теж перелітає до Полтавської. Я так розумію, що отаке, ну, їх там зараз, скільки я нарахував, 22 штуки, да? Але от те, що повітряна тривога вмикається дуже часто, і вони навіть такими, ну, в принципі, невеликими порціями їх запускають, бо було і коли по сотні і більше летіло одночасно, це якраз їхня спроба, ну, повністю виснажити наші мобільні вогневі групи і взагалі ППО.
Я би не казав про виснаження за рахунок там яких засобів ураження, я кажу про виснаження психологічне, фізичне. Не забуваємо, що Росія воює за доктриною Герасимова, і тому головна задача про те, що я казав, як колись сказав американський льотчик Дональд Вільсон, що треба робити таку зброю, від якої благатимуть про мир. Тобто ми коли кажемо про щоденний удар, але ж знов-таки тут прорахунок з боку Російської Федерації, тому що вони не розуміють до кінця українців, які виборюють свою свободу, і тут треба зазначити, що в даному напрямку у нас є що протиставити.
У нас є що протиставити, ну і, власне, про російські розвідувальні спроможності і радіолокаційні спроможності. Значить, їх регулярно виносять. І, знову ж таки, за минулий тиждень знищено на тимчасово окупованому Кримському півострові дві станції радіолокацій і зенітний ракетний комплекс. По суті, це ж якраз історія того, що у росіян, ну, як це називається, все менше можливостей захищати тимчасово окупований півострів. Як ви бачите його долю, і тому що зараз це і частина політичних перемовин, да, і навіть деякі припускають, що от Україна нібито може погодитися на те, щоб не звільняти Кримський півострів військовим шляхом, а йти тільки дипломатичним шляхом. Тим не менше, ППО там все ще виносять.
Ну, ми поки що не заявляли про те, що ми плануємо дипломатичним шляхом звільняти Крим, але тому використовуємо всі наявні спроможності для того, щоб виносити очі і вуха на півострові. Тому що, знов-таки, вкотре буду про це казати, що недостатньо казати про засоби протиповітряної оборони у якості засобів ураження або безпосередньо пускових установок. Надважливішим елементом є засоби радіолокації, командні пункти. Саме по таких відбуваються удари на території Криму, на території тимчасово окупованої України. І тому тут ми кажемо про те, що саме за рахунок таких спроможностей ми зменшуємо потенціал Російської Федерації. І знов-таки, якщо ми кажемо, одна справа – це пускова установка, інша справа – це командний пункт або засіб радіолокації, в якому є техніка, яка дозволяє обчислювати з точку перетину повітряної цілі з засобом перехоплення. Тому це є пріоритетною ціллю для нас, і я думаю, що найближчим часом ми будемо ще більше бачити таких випадків, коли не тільки за рахунок засобів ракет типу «Харм» будуть відпрацьовуватися по таких об'єктах, а ще й за рахунок наших безпілотників з радіолокаційним наведенням, наших FPV-дронів з можливостю радіолокаційного наведення.
Дякую вам за розмову, дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.